Прийняте рішення. Про розроблення проєкту детального плану території для розташування Національного військового меморіального кладовища на території урочища Лиса Гора Голосіївського району міста Києва. Бродський Олександр Якович.
Володимир Володимирович, відповідно до розподілу, чим займається кожна комісія, ритуальна служба і відповідно кладовища знаходяться на розгляді комісії з питань житлово-комунального господарства. Ви не розподілили цей проект рішення на нашу комісію, тому дивно, пропоную, напевно, перенести і направити на розгляд нашої комісії. Дякую.
Розкажу Олександру Яковичу, чому не розподілив. Тому що правове регулювання, яке допускається даним проєктом рішення, воно організаційно-правового характеру і дає тільки доручення Департаменту містобудування та архітектури розпочати процес розробки детального плану території. В той же час, як тільки цей проєкт до нас надійде і там дійсно буде кладовище, тоді ми його розписуємо і на Москаля, і на вас, без жодної різниці. Тому, колеги, ставлю на голосування даний проєкт рішення. Ну і на вас, звичайно. 60 за, 0 проти, 0 утримались. Рішення не прийняте. Так, добре. Пинзеник. Да, Пинзеник. Чудово. Я маю ставити на голосування повернення від початку, да? Чи можу одразу? Повторно тоді ставлю на голосування, коли, оскільки даний голос міг вплинути на результати голосування 60 і 61, ставлю повторно на голосування проект рішення про розроблення проекту детального плану території для розташування Національного військового меморіального кладовища на території урочища Лиса Гора Голосіївського району міста Києва. Будь ласка, будемо уважні. Олеся Пинзеник тим більше. 62 за, 0 проти, 0 утримались.